Привіт усім! Це програма «Тут добре». Історії про місця у Шостці, де не тільки працюють, а й дарують усмішку, турботу і довіру. За моєю спиною кав'ярня «Тихе місце», а це означає, що сьогодні ми з'ясуємо, як працює ветеранський бізнес у Шостці. Цей епізод стане невеликим винятком. Як ви знаєте, ми приходимо в гості до тих місць, які вже не перший рік тішать шосткинців сервісом і турботою про рідне місце. Але сьогодні ми раді завітати до кав'ярні, яка тільки нещодавно відкрила свої двері для поціновувачів кави. Та, як то кажуть, не кавою єдиною. Ветеранська кав'ярня «Тихе місце» виросла з мрії, поєднаної з війною, волонтерством і пошуком нових сенсів після фронту. Ходімо дізнаємося, як подружжя Юлії та Олега Самощенка допомагає військовим знайти себе через громадську організацію. Ми проходимо і, здається, потрапляємо в інший ритм міста. Тут можна говорити або мовчати. У будь-якому випадку вас зрозуміють. Наразі тут не так голосно, але ця тиша – це не про порожнечу, а про силу. Дивлюсь навколо, тут кілька столиків, сидять хлопці та дівчата в камуфляжі, а поруч бариста готує капучино. Темні стіни не тиснуть, навпаки, створюють камерність і відчуття, що ти потрапив у теплі обійми. Кав'ярня неначе створена для того, аби забути про тривогу і зупинитись на кілька хвилин.
Моє життя завжди йшло поруч із військовою службою, розповідає власник кав'ярні «Тихе місце» Олег Самощенко. У цей час поруч із ним стоїть дружина Юлія. Вона уважно слухає чоловіка і лише легенько стискає його руку. Її тиша теж говорить про роки, проведені поруч, і про підтримку, яка не потребує слів.
Службу проходив з дві тисячі першого року, ось в прикордонниках з дві тисячі сімнадцятого року в розвідці військовій в З С У. Служу спочатку АТО чотирнадцятого року, потім був комісований у вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році списаний по пораненню, у двадцять другому році в Харкові під час оточення, е, став знов до лав Збройних сил. Ось, і у дві тисячі четвертому році знову списаний також по пораненню.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, тепер ви про, можливо, ваші переживання, коли ваша кохана людина знаходиться на фронті, отримує поранення, що ви відчували, як ви підтримували пана Олега?
Ми були на зв'язку по можливості. Коли людина не виходить на зв'язок в назначений час там, чи просто, то, звісно, переживання, хвилювання, емоції і очікування. Ну, як і у багатьох жінок.
Ну і по приїзду вже майже рік це ми планували. Наш побратим, який цим вже займається п'ять років, він надав франшизу безкоштовно і сумісно вирішили відкрити цей бізнес. Тихе місце, кав'ярня, вона була сформована в місті Києві. Рік тому вона почала з Переяслава, ось, Ізюм, і нарешті добралися до нашого міста, до Шостці.
Полтаві.
Ось, і це перша в Сумській області кав'ярня.
Саме ветеранського плану.
І надалі ми плануємо відкрити ще кав'ярню.
А в якому місті?
Другу в Шостці, а надалі ще не вирішили, але плануємо. Але ми ще <laughs> на старті нашої ідеї інтер'єру, тому будемо ще додавати більше, да, <laughs> більше патріотичного стилю і
Забирати цей мінімалізм.
Розкажіть, можливо, що планується.
більш теплого.
Я, я дивилась в Переяславі, там багато, ціла стіна з шевронами. Що, можливо, у вас?
Так, ми теж хочемо на стіну повісити панно з шевронами, щоб кожен військовий зміг залишити згадку про себе. Ну, я думаю, це буде чудова ідея, правда?
Слухаю Юлію і бачу, як до кав'ярні підіймаються усміхнені дівчата. Кажуть, залишили малечу в садочку, що знаходиться поруч, і поки знайшлась вільна хвилька, вирішили посмакувати якісною кавою.
Тут дуже затишно і немає цієї людності, ти заходиш, бо не завжди хочеться бути серед багатьох людей, але все-таки заходиш і всі оці декорації, все оце нагадує нам, що ми живемо в такі часи і хочеться, знаєте, підтримувати бізнес якийсь, хочеться, щоб розвивалися, і дуже класно, коли є такі заклади.
Ми не просто створюємо кав'ярню для заробітку. Наша мета – зробити безкоштовну і успішну франшизу для ветеранів, аби кожен зміг реалізувати себе після служби. І з гордістю пояснює керівник громадської організації «Спілка ветеранів АТО Подільського району» Дмитро Мартиненко. Він приїхав із іншого міста, аби підтримати побратима Олега Самощенка, який відкрив тихе місце у Шостці. Каже, що для нього це не просто бізнес, а справа, яка об'єднує ветеранів і дає їм новий сенс після війни. Зараз він колега, наставник і справжній друг для тих, хто взявся за цю справу у різних куточках України.
Ідея кав'ярні «Тихе місце» з'явилась на початку десь двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна, виникла ідея у волонтерів спільно з військовими. У нас є громадська організація «Київська спілка ветеранів АТО Подільського району» і «Сини війни» громадська організація. І спільно з волонтерами і ветеранами з'явилася ідея створити кав'ярню. Ми створили кав'ярню на власний кошт, там скидались, в принципі, коштами, започаткували дуже жахливу кав'ярню з жахливими стаканами, жахливою кавою і почали на цьому вчитись, набивати руку. В процесі створення нашої першої кав'ярні ми дізнались про можливість отримання гранту від Українського ветеранського фонду один мільйон гривень. І завдяки нашій, нашому ком'юніті, в принципі, подались на заявку, подали заявку на Український ветеранський фонд і виграли грант. Чому були дуже здивовані взагалі і неочікувано це для нас було, хоч ми і готувалися, і подавалися, але реальне отримання коштів на бізнес це було дивно і незвично. І завдяки цьому гранту ми доукомплектували наші кав'ярні, покращили екстер'єр. Олега я дуже давно знаю, ми були разом на фронті ще перший раз аж у дві тисячі сімнадцятому році. Він був дуже тяжко поранений в голову і виходили разом з позиції. І в нас продовжується, в принципі, коли ти зустрічаєшся з будь-ким на фронті і переживаєш якісь певні етапи війни, так би мовити, то ми дуже рідні стаємо. По сьогоднішній день ми спілкуємось дуже близько.
І коли він, я дізнався, що він звільняється з армії у зв'язку з станом здоров'я, з інвалідністю своєю, він знав вже про наші кав'ярні, ми почали спілкуватися, він зацікавився, в принципі, нашим пройденим шляхом. І вони спільно з дружиною взяли у нас франшизу, навчались у нас, взяли приклад обладнання, кави, ну все, в принципі, взяли сюди і запустили кав'ярню свою.
Пишається новою справою ветерана Олега Самощенка і побратим Павло, який також частенько смакує каву у тихому місці. Найбільше, ділиться він, подобається спокійна атмосфера, яка відволікає від сумних думок, ну і, звісно ж, місцеві смаколики.
Хлопці молодці, відкрили свою справу. А то ж знаєте, як після бойових дій, а тут виключно, ну, це кафе моїх близьких товаришів, з якими я воював, штурми. Я радий, що, ну, не замикаються в собі хлопці, є можливість для вільного спілкування, зустрічей там і так далі. От там у когось якісь проблеми там по медицині, якщо там з пораненнями всі, то є можливість поспілкуватися, відкрити душу комусь, там проплакатись, ну розумієте всі нюанси, там у кожного свої проблеми. І знайти вихід, ну, типу, у цих всіх ситуаціях. Тобто, ну, в підтримці наша сила.
Пан Олег, ще треба вас на хвилинку. Ми хочемо, як знаєте, в ревізорі вручали грамоту, а ми вручаємо нашу фірмову наліпку, щоб усі люди бачили, що тут дійсно добре, щоб сюди приходили. Ваша кав'ярня «Тихе місце», вона справді доводить, що сила у простих речах, у розмові за кавою, у підтримці, у розмові з тими, хто тебе дійсно розуміє. І ось ми хочемо вручити вам цю наліпку, щоб ви повісили її на видному місці, і люди приходили сюди і дійсно розуміли, що тут дійсно добре. Давайте разом її наліпимо.
Давайте.
Ну, мені здається, виглядає ідеально. Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що поповнюєте Шостку такими чудовими, файними місцями. Дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Гарного дня.
Це була програма «Тут добре» на радіо Т К С. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі сто два і п'ять еф ем.